Поштар, військовослужбовець чи, можливо, економіст? Сьогодні центр зайнятості проводить ярмарок вакансій, де кожен зможе підібрати собі відповідну професію. Майже сто двадцять пропозицій в різних сферах. Співробітники центру підготували вакансії серед великих та малих підприємств міста.
ТОВ «Гемопласт», ТОВ Р К З «Південний», А Т «Укрпошта», е, військова частина двадцять один дев'яносто сім, Білгород-Дністровська квартирна експлуатаційна частина району, медичний реабілітаційний центр «Тополя», міський центр «Благоустрій», е, А Ф «Шаба».
Окрім представлених вакансій, відвідувачі центру послухали про ініціативи від держави, а саме урядовий проєкт «Є робота», який включає в себе створення та розвиток власного бізнесу зі створенням робочих місць.
Грантова програма «Власна справа» передбачає е, суму гранту у розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на е, створ-, які на створення нових робочих місць, а також на розвиток власного бізнесу. Е, Від суми гранту залежить створення робочих місць. Якщо це сума до ста п'ятдесяти тисяч гривень, має бути створення одне робоче місце. Якщо сума гранту до двохсот п'ятдесяти, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, має бути створено два робочі місця.
Про всі тонкощі відкриття власної справи розповів представник філії Одеського обласного управління публічного акціонерного товариства «Державний ощадний банк України» Станіслав Мурсал. Кожен бажаючий мав змогу дізнатись усе про державну програму та навіть скористатися нею. Також відвідувачі могли долучитись до лав прикордонників на різних посадах. Представники Білгород-Дністровського прикордонного загону розповіли про переваги служби та соціальні гарантії, які отримують військовослужбовці. Через війну багато хто втратив роботу, тому варто пам'ятати, що центр зайнятості завжди допоможе знайти вам нову або запропонує альтернативний варіант. Держава впроваджує безліч нових програм, якими ви можете скористатися, звернувшись до співробітників центру за адресою вулиця Миколаївська, дванадцять або за номером телефону нуль сорок вісім двісті тридцять дванадцять шістдесят два. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.